Вітаю вас, дорогі глядачі. П'ятниця, приїхала з роботи, а тут в мене на дорозі така півонія темно-бордова. Сортів не знаю. Отож, отак, по-народному, по-простому. Темно-бордова. Красуня, я її була підв'язала. Краса. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас сьоме червня. У мене тут така локація цікава. Як ви бачите, що це моя розсада кабачків. Дехто питає мене, що я не, не вирощую сама розсаду, а купую. Та просто вона на вікні, бачите, як витягується. Це ще нічого, ну, витягнута. Але подивіться, що з огірками взагалі. Це треба було менше землі, а потім підсипати. Ну, вже що є. Ну, є вон вже справжні листочки. Будемо сподіватися, що з ними буде все добре. Так от, сьогодні у нас зелена субота, Троїцька батьківська субота. Я зараз запалю свічку і помолюся за своїх спочилих. Хай вони мені простять, але я зараз поїду на город, тому що, ну, хто мене дивиться, той чув, що я три тижні працювала зранку до вечора і, звичайно, вже після роботи з двадцятьма дітьми я нікуди не хотіла їхати. Щось раз поїхала, і то було мокро. А вчора ввечері в нас була гроза, чи то й вночі, я чула, як ляпало. То я не знаю, чи там можна влізти, але щось я там та й попробую зробити. І, і потім вже, мабуть, вечір, ввечері, бо зараз бачу, сонце буде добре, висаджу ось цю розсаду. Візьму в відро, поставлю, завезу, там в садку холодок, нічого їй до вечора не буде. Отакий у мене план. Хочу спитати, люди, як ви? Чи не постраждали від ворожих цих обстрілів? Біди наробило знов. Я всім співчуваю. Немає, немає слів, як воно має закінчитись, коли йому прийде кінець, і доки це буде ця руйнація і, і вбивство наших людей. Я бажаю всім вам гарної суботи, тихої. До нових підключень. Ще забула сказати, зночі немає в нас світла. Не знаю, з чим це пов'язано. Нема.
Будемо сподіватися, що десь скоро появиться, бо світла треба, бо й води нема, як світла нема. Винесла я свої огірки на двір. Ось тут в мене посаджена стара цибуля. Це так, щоб коти не залізли, ніхто не, не зіпсував. Хай вони тут будуть на дворі. Може, поправляться. Заїхала я на кладовище, поставила квіти на могили, повитирала, там хтось обкосив. Дякую йому. І приїхала вже на город. Ось ячмінь такий в мене вже. Тут якийсь вищий, вже й повикидав колося. Не дуже він високий, але сподіваємось, що буде щось урожай. Ось моя картопля. Зараз я буду її сапати і підгортати разом. Ця гарненька, а цю я якусь таку неважну садила, то й вона й неважна. Будемо сподіватися, що виросте. Є що робити мені повно. Я натягнула таку, такий капелюшок в мене якийсь древній. Ось взула чобітки, бо тут роса. Накинула на плечі сорочку таку, щоб не спектися, бо воно вже припікає. І дивлюся, що достигає моя полуничка. Ура! Вона дуже рідка і, як можете бачити, теж в бур'яні, але вже достигає. Геть гарненька. Хай достигає, є, слава Богу, є. Тож треба було нанервувати, чи буде, бо ж померзло. Ой, гарненьке. Трохи є, слава Богу, є. І ось тут є, червоніє. О, слива. Ця ось облетить, але є. О, це я тут кавуни була посадила, поставила патички, зараз пообсапую. Зійшли, слава Богу. Тут зійшов, тут нема, тут є і ось є.
Тут нема патичок. А це моя шпанка, гляньте, яка рясна достигає. Поки цих костогризів не видно, бо вони щороку нападають. Краса, краса. А оця, бачите, моніліоз цей, чи як воно зветься, напав. І все. Вважайте, пропала. Треба буде зрізати її. А шпанку не вражає, бачите. Це ж поряд. Добре, що шпанка є. Черешні жодної не буде. Повністю обмерз цвіт. Абрикоска десь одну чи дві бачила. Ну, зараз я вам геть не покажу, але я бачила. Там вгорі, якщо вам буде видно, я збільшу. Нема. Тут теж достигає полуниця. Сортів не пам'ятаю вже, чесно кажучи. Позаростав бур'ян. Гарна велика краса. Ця пізніша, але теж вже починається. Цибуля і часник. Треба сапати знов. Гарний рядок щавлю. Рукола вже постріляла. Гарна ось якась цибуля, але ж я ж не записала, яку де. Та й не буду знати, яка краще. Дуже гарна. Хоча була гірша тут. Проривати моркву треба. Це це, що навесні посаджено. Все треба проривати. Бурячок це кормовий, це столовий. Два рядочки.
Огірочки ті, що раніше зійшли. А це ось, де він тут вилазить. І ось зійшов. Сходять ті, що пізніше. Розсада, все треба сапати. А ось я сіяла матіолу, видно? Зійшла. Тут ще маю садити. А гляньте, яка картопля, красуня. Підгортати треба. Ця догнала вже й ту. Так, тут садила кабачки і не бачу ні одного. Нема. Нема, бачите? Патички стоять і нема. Квасолю треба сапати. Це рябенька й чорненька, це біленька, багатенько. Поки зараз познімаю, то не буде коли сапати. Кашові гарбузи не зійшли. Щось треба тут посадити, квіти, мабуть, будуть. Тут повилазив пирій. Дині я тут сіяла, ось рядок. Ось одна диня, ось, бачите, посходило. Посходили дині, може щось буде. А не буде, то так і буде. Я думаю, що без динь голоду не буде. Ще зійшла. Отаке я вам показала, скільки в мене тут купа роботи. Тож приступаю. Ще не показала, що ж все позаростало. А косу я забрала додому, так що косити я сьогодні не буду, вже на тому тижні, дасть Бог, викошу. Заростає. Дощ іде, тепло, та й чого йому не рости. Але це не саме страшне. Зараз одинадцята двадцять, пече немилосердно.
<laughs> Прямо в очі заливає вже піт, хоча в мене і капелюшок. І я отам взялась підгортати, де більша. Покинула, думаю, тут де ця менша, зараз візьму посапаю, саме сонечко, воно підсохне, цей бур'ян, бо підгортати можна і потім. Так береш між ноги той рядок і підгортаєш. Я сама руками підгортаю, тут не так в мене багато. Отож сапаю. Дасть Бог посохне. Трохи чіпляється на сапу, то я взяла ось такого старого ножа, це пошкрабаю, а тоді ось так в цей чобіток всуваю і далі користуюсь. Не знаю, чи видно, отам мої сусіди зробили в кінці города таку гноярку. Я сіла попити водички, чуть відпочити, і чую каркання. Це якісь круки чи що, щось таке велике, точно не ворони. Десь вилила жіночка якісь помиї туди наверх, і вони там що довбуть, великі такі птахи. Спекотно, птахів майже не чути, тільки круки. А тут в мене десь горобці літають. Помаленьку, помаленьку сапаю. Сонце пече, бур'ян, я сподіваюсь, висохне. Оце цей шматок, що нижче. Он там, де кілочок стоїть. До кінця ще, може, десь четверта частинка лишилася. Такий в мене план. Вже дванадцята двадцять вісім, пече немилосердно, сховалася в холодок, думаю, пошукаю полуничку. І ось не маю куди, то на сорочку поклала. Гарненька, трошки є. Перша. Зараз тринадцята двадцять п'ять. Пече немилосердно. Зараз подивлюсь, скільки тут градусів, напишу. Я вкотре втікла в садок. Таке враження, що зараз впаду.
Посапала квасолю і, певно, зараз їду додому. Приїхала додому і привезла ось такі гостинці з городу. Трошки полуниці, трохи вона примурзана, але помиємо. І щавель. Планую зварити зелений борщ. Ну, що показати вам трохи в'язання, а в'язання майже не було. Я навіть не пам'ятаю, коли я поставила цей маркерочок. Ну, десь після того, як я відео виставляла. І це я стільки втяла. У мене дуже болить права рука. Ось така тут дірка. Права рука болить мене в плечі, а це почала боліти в зап'ясті. Я там ношу на роботі, поки попереношу ці ящики з іграшками, дітки мені допомагають, вони до східців доносять, там є через балкон вхід, а на гору я ж сама виношу, і я, щоб швидше, я ящик пластиковий беру однією рукою, і я так розумію, що я розтягнула сухожилля. То мені важко в'язати, а ще тут, я вже казала, гострі спиці, і я була наколола пальця. Зараз покажу, він страшненький, бо я ж з города. Це він вже загоївся, ну так боліло. Отака з мене в'язальниця нікудишня. Для доньки лежить, чекає на свою чергу. Може, дасть Бог, буду вже мати більше часу та й буду в'язати. Якесь воно бідне аж замурзане. Ну, хай полеже. А для онучки той, ця павутинка, що була на роботі, це тут, нагадаю, Бебі Сурі Альпака. Оце, бачите, вже, ну це перший моточок, то вже скільки я вив'язала. Ось тут, я не знаю, коли я поставила. Ну, я там зовсім теж трошки в'язала. Щось трошки в'язала в сон час, але зовсім чуть. Ну, по пару рядочків кілька днів. Ну, зрозуміло, в сон час. А то було в сон час е, тривога, а то я сапала город, там потрібно було посапати, бо не хотіла, щоб діти там мені стояли коло мене, їх багато. Я думаю, вони заснуть, я піду посапаю. Тож зовсім в мене мало в'язання. Але я забрала цю роботу сюди, я хочу приміряти на Софійку. Може, вже тут треба від'єднувати рукави, я не знаю.
Хочу показати, що цвіте. Це в мене якась така ромашка, не знаю, як воно зветься, забула. А це витка моя троянда почала цвісти. Бачу, трохи є жовте листя, треба чимось обробити. Літо, теплота і краса. Зараз дуже гарні в мене півонії, їм добре, їх нічого не затіняє. Тут ще ця ромашка, а от моя флорибунда, ця жовтенька, почала квітнути, а це вербейник цвіте. Два кущі ось такої півонії темнішої, вона так пахне, така красота і пахнота. Ну, пече. У мене є ось така маленька трояндочка, вона починає квітнути. А це я вирішила висадити свій огірок. Думаю, раз мене напало садіння, значить саджаю під цією сіткою прямо в землю. Доварився мій борщик, там е, такі кісточки з кролика і з яєчком. Отож, я думаю, буде смачний. Зараз собі налию, хай стигне. Поїхала в магазин по сметану, ось таку взяла, ніколи не брала, не знаю, але дівчинка сказала, що вона смачна. Колишня учениця, думаю, що може не... Ну, порадить щось хороше, я розумію. Захотілося мені отаку піцу. І взяла ось таких вершків, я так розумію, до кави. Там в них є і по сто грамів чи, чи мілілітрів. Ну, на що вони мені? Я їх так бігом не вип'ю. Ну, на чотири рази буде мені до кави. Таке. А про ціни не сказала. Сметана п'ятдесят гривень. Оця піца тридцять вісім гривень, вона доволі величенька. І оці штучки по десять гривень. Тож скільки я витратила? сто з чимось там гривень. Хай буде. Жури, що кабачки не зійшли, ось на гноярці, гляньте. Мабуть, гарбузи. О, а цей чорнобривчики ось. Зараз посаджу. Зараз прорву.
Хай ростуть. А ось під, біля цієї гноярки, чи ну купи, яку, куди я викидаю, теж, дивіться, теж прорву, лишу пару штук, хай плетуться, направлю туди. А ось і чорнобривчики. Я ж сюди все викидала, отож вони тут сходять. О, красота. Зараз нарву і буду садити. Теж, вже хай ще поростуть, правда ж? Гляньте. Ех. Зелений горошок зацвітає вже. Отож скоро будемо виглядати стручків. Посадила я свої кабачечки. Ось тут біля картоплі. А ось тут в рядочку посадила космеї кілька штук і чорнобривці. І ось тут. Привезла помідорів від своєї невісточки. Зараз буду висаджувати. Ну, їх тут не дуже багато, ну скільки є. Посадила я вже помідори, ті, що взяла в Віти. Ви не повірите, ну ось тут знов тридцять вісім. Так виходить, але я отам ще досаджувала, де пропали. Висадила всі, мені не вистачило, то я там, де були ще місця, насаджую чорнобривці. Отаке. А тут ще, як підростуть чорнобривці, зо два рядки посаджу, та й все. Отож, не, ввечері нічого я там не сапала, ото садила, поїхала, взяла і посадила, та й так, час пройшов. Втомилася, рука болить. Трохи позбивала бур'ян.
Щось ти зробила. Зараз, певно, наріжу собі півоній додому. Тут воно не викошене і не вижате. Красиві, правда ж? Зараз наріжу. Набрала води, поставлю, хай буде на всяк випадок. Отож на цьому буду я завершувати своє відео сьогоднішнє таке вечір. Зараз подивлюсь, котра година, двадцять перша година чотири хвилини. Так як іде ніч, я вам бажаю тихої ночі, хоча сумніваюсь в цьому, що вона буде тиха. Головне, щоб над вами нічого не літало і не падало. До нових відео.